Вітаю! В ефірі «Суспільне новини». Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що буде у випуску. Напівзруйнований готель «Україна» у Чернігові, що комісія міськради зобов'язала зробити його власників після того, як вітром на дорогу знесло частину даху. Відмовляються вірити в загибель сина і щодня на нього чекають. Історія родини Мехед із Лизунівки, яка місяць тому втратила чотирнадцятирічного сина через російські авіабомби. Збирають яруй і май та прикрашають подвір'я. Як у Кудлаївці на Новгород-Сіверщині святкували Трійцю за давніми місцевими традиціями. Власників готелю «Україна» в Чернігові зобов'язали до середи сьомого червня надати письмове роз'яснення щодо можливих строків демонтажу аварійних конструкцій та замовити експертизу, яка б чітко визначила заходи щодо стабілізації будівлі. Відповідне рішення ухвалили сьогодні члени міської комісії ТЕБ та ен ес через падіння частини даху зруйнованого готелю на проїжджу частину під час буревію минулої п'ятниці.
У нас було два протоколи, де ми чітко зазначали, що потрібно здійснити, ну, перш за все, огляд і демонтаж даної будівлі. Хотілося б почути, що які, як так сказати, подальші дії стосовно демонтажу і забезпечення безпеки навколо цієї будівлі.
Власники будівлі на засідання комісії не з'явились. Керуюча готелем «Україна» Наталія Масанова повідомила наступне.
Працювали з попереднім власником підприємства, але його забрали в З С У, і ми зараз почали свої дії з новим директором. Коли буде, не можу сказати, всю інформацію я надам власнику і, можливо, ми дамо відповідь письмово.
Аварійні конструкції зараз там є. По проспекту Мира вона може впасти. Не сьогодні, завтра. Це безпека людей. Тому хоча б починати необхідно з цього, що прибрати аварійні ці конструкції. Ми не кажемо зараз повністю, що ви прибрали готель «Україна». Та конструкція, котра впала, це дуже добре, що не зацепила ні одну людину. Так би людина погибла, це як нож.
Від ширших коментарів після засідання керуюча відмовилась, пізніше надіслала офіційний коментар. У ньому йдеться, що підприємство готове починати реконструкцію готелю, а відповідно і демонтаж. Запит на отримання відповідних дозволів підприємство надіслало міській раді сімнадцятого травня цього року, однак отримало відмову.
У дві тисячі двадцять другому році був розроблений проект відновлення готелю «Україна». Ми здійснили усі необхідні заходи, щоб зробити пішохідну частину безпечною для чернігівців. Також були виконані роботи, щоб зафіксувати залишки даху будівлі, але ми не змогли передбачити силу стихії. Ми могли б уникнути цієї ситуації, якби управління земельних ресурсів Чернігівської міської ради не зняло з розгляду питання щодо надання містобудівних умов та обмежень забудови земельної ділянки для проектування об'єкта реконструкції або ж відновлення готелю «Україна».
Частина даху, яка впала через пориви вітру у п'ятницю, також пошкодила тролейбусну контактну мережу. За словами заступника начальника юридичного відділу міськради Олега Гаценка, нині Ч Т У рахує збитки і збирається стягнути їх із власника будівлі. Нагадаємо, готель «Україна» був зруйнований вночі одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року внаслідок влучання російської ракети «Іскандер». У серпні рятувальники зняли частину пошкодженого даху, яка могла обвалитися. У жовтні минулого року тодішній міський голова Чернігова Владислав Атрошенко публічно звертався до власників будівлі із проханням почати демонтаж. Представник підприємства Микола Тарасовець у коментарі Суспільному тоді зазначив, що демонтаж підприємству забороняють робити правоохоронні органи, бо шукають там уламки російського боєприпасу. Знає, що син загинув, але відмовляється в це вірити Надія Мехед. Вона мати чотирнадцятирічного Валентина Мехеда, який загинув другого травня під час російського авіаудару по Лизунівці на Новгород-Сіверщині. Тоді хлопець їхав додому на велосипеді. Одна з керованих авіабомб влучила в сільську школу, друга – на город біля приватного будинку. Будинок Мехедів якраз поряд з обома місцями прильотів. чотирнадцятирічний Валентин не доїхав додому кілька метрів. З його батьками спілкувалася Тетяна Лось.
Я понимаю, что я погиб. Но я не верю, я, я его жду каждый день. Каждый день жду.
Тут у дворі про сина нагадує все. Повний двір живності, вся малеча, що тут бігає і пищить – Валентинове господарство.
И он каждое яйцо знает, как курка снеслась, и кое подложить, и кое будет. По две недели посидять, он на телефон бере, проверяя, ну и зародышем, чи не, все. Такого детенка, наверное, у нас у селі немає, який он був. четырнадцатого февраля, четырнадцатого, на День влюбленных. Я его родила, его врачи назвали Валентин. И он один у нас у селе Валентин. Ну, я Валюшка называла.
Двоє старших синів Надії нині служать в Силах оборони України.
Я оце сяду там за хлопців переживаю, он прилетить, мам, не плачь. Но я не любил, чтобы я плакала.
На всіх фото Валентин з усмішкою.
Крикну на його, він зразу цілує, обнімає мене.
другого травня російська авіація запустила дві керовані авіабомби по Лизунівці. Одна поцілила в місцеву школу, яка через дорогу від їхнього будинку, друга впала на город сусідів.
Я на пороге сидела с мужевой сестрой.
Я була, і діти сестрини бігали. І вона, ви- ми побачили, що летить, і вона вибігла, крикнула, вони тут були. Підбігли до ганок і нас волною всіх туди в веранду.
В цей час Валентин повертався додому на велосипеді. Не доїхав метрів зо п'ять, зупинився поговорити з сусідкою.
А ён вон, он, он стояв, вон, бачите? А я тут сидела. І он сказав, а хто ви коров погоня пасти бабарая. І тут на нас як гахнуло все. І, і ми вже не помнимо нічого. Я ще обозвалася під лавочки, кажу, Валік, Валік, ніхто навіть не обозвався. Сидела, а он стояв там.
Подняли, а он весь истекал кровью.
Велосипед, на якому їхав Валентин, у вм'ятинах від уламків.
Ну це як їхав лісопед, мабуть, ото як то упав, а лісопед уже к забору туди лупануло.
Їхній будинок досі частково без вікон.
Заходьте тут.
Всередині місцями попадала стеля і потріскали стіни. Це колишня Валентинова кімната.
Стенка он лопнула под обоями. Полопалась там, полопалась. Та хай би оно все полопалось, якби син живий був. Тут як його можна дивитися, я не знаю. Поседай он. То полетит, то щавель. Сейчас бы уже щавлю наносил, сейчас ягоды пошли. И он бы уже в ягодах был, в грибах усюди. Я просто не знаю, як без його жити.
Найбільше Валентин захоплювався футболом. Хотів стати професійним футболістом, організовував змагання в селі. Футбольне поле через дорогу навпроти. Якраз біля зруйнованої бомбою школи. Зараз там уламки від снарядів, розповідає двоюрідний брат Валентина Сашко. Та й грати ніхто не хоче.
Валіка нема так. Без Валіка ніхто не гуляє.
Сашко не знімає кашкета, подарованого колись братом.
Бо теж був такий. Він лежить теж з ним. Це він такий подарив мені. Казав, на пам'ять буде. Ну, це на пам'ять.
Сусідка і заразом однокласниця Валентина Настя розповідає, саме на цьому дитячому майданчику завжди було багато дітей та молоді.
Да вже робочий.
Катались тут постоянно на ней.
За випадковим збігом обставин перед самим вибухом дітей з майданчика забрали.
Во время этого взрыва детей позабирали с площадки, э, в магазин по мороженое отвезти.
Настя допомагала Валентинові з уроками, а напередодні вибуху не встигла. Вона пригадує останню розмову з Валентином.
Мне эти уже уроки не надо. Как чувствовала, что его не станет.
І мати зараз згадує, наче у сина було передчуття. Коли саджали картоплю навесні, сказав.
Мамка, мне, каже, она больше вообще не надо картошка.
Мошки.
Чи он чувствует? Я кажу, что ты такое ободишь? Ладно, каже, так.
За що дітей вбивають? За що? Щоб матеря російські почувствовали таку боль, як ми, українці, як ми ховаємо своїх дітей.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
Сьогодні на Сновщині в останню путь провели тридцятип'ятирічного старшого солдата Юрія Муховика. Про це повідомляє Чернігівський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. У травні дві тисячі двадцять другого року чоловік долучився до одного з підрозділів військової частини, був сапером. тридцять першого травня цього року під час виконання бойового завдання на Донеччині Юрій потрапив під ворожий мінометний обстріл та загинув від травм, які виявилися несумісними з життям. Вдома у нього залишились дружина, однорічна донечка та мати. Поховали військового у селі Шкробове на місцевому кладовищі. Збирають біля річки яруй, у гаю зривають май. Так у Кудлаївці на Новгород-Сіверщині називають зелень, якою прикрашають подвір'я та хати у зелену неділю. Все дійство зберігає символізм, прикмети і давні місцеві традиції. Про свято Трійці в Кудлаївці дивіться в сюжеті.
Після обіду в зелену суботу перед Трійцею жителі Кудлаївки йдуть до річки по явір.
Ось. Вже явор цвіте з шишками.
Явір збирають на березі річки Малотеч. За кілька сотень метрів звідси вона впадає в Десну. У Кудлаївці явір здавна називають Яруй. Ця назва збереглась тут від попередніх поколінь, каже Валентина.
Яруй. Яруй у нас називають. А ми малими, коли були, так залазили в річку і наривали такими, вон, чистили його, їли, вибирали де саме такі красиві, обчищали цей верх. А в серединці там така світленька, світла салатова, ось така серединка ось. О. Одламували і кушали. Дуже-дуже смачно. Це наша ще з дитинства перша <laughs> зелень.
Набравши явора, повертаються в село. Дорогою дарують його потрохи всім, кого зустрінуть.
Вітаємо, Романовна, з святом вас! Щоб здоровенькі були.
Спасибо.
І щоб не боліли, щоб цілий год були крепенькі.
Здоров'ячка і вам щастя, радості, удачі і миру во всьому мирі.
Всім мир.
Трьома подарованими стеблинками явора Наталія каже, також тепер прикрасить свою хату.
Коло двора липа росте, липаю. Півники, бо нема ж яру у нас не йде, так півниками, а ні піонії повно. Спасибо дівчатам, що наделили.
У гаю жінки ламають гілки дерев. Май – так тут називають святкову зелень. Вважається, що за травень до трійці рослини набираються молодої, чистої енергії, яку люди символічно хочуть зберегти на весь рік, каже жителька Кудлаївки Наталія Сухицька.
До худоби ставили осику.
Це вона оберіг був для е, корів, особливо для корів. Колись все говорили, що щоб ніхто не зглазив.
Також в букеті липа та клен широколистий. Цими деревами традиційно на зелену неділю прикрашають двори та будинки у Кудлаївці.
Добрі дерева ставлять, тому що от березу, кажуть, із-за того не ставлять, що із її віники в'яжуть. Коли приносили май додому, його у хаті ставили на покуті, ставили біля е, ікони ставили, заставляли, за портрети ставили, е, щоб як оберіг. На вікна е, ставили яруй і е, м'яту. По підлозі кидали, теж явір розкидали по підлозі. Дуже гарне свято, тому що багато квітів кругом, різні пахощі. Хата моя, біла хата.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
Наразі це вся інформація. Оперативно про події області дізнавайтесь на наших сторінках у соцмережах і на сайті суспільне крапка медіа. Дякую, що залишаєтеся з нами. На все добре.